Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починати дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Та тут кохання між імператором і королевою кубків. Але зупинка в тому коханні. Щось. Ну, от знаєте, коли в голові хтось з цих двох малює собі неможливість бути разом в цей день. А ну. Ну, тут неможливість побачитись, приїхати, може, десь там поїхати. Це не через егоїзм, це через якісь там трансформації, або щось буде мінятись в чоловіка, або в жінки щось буде мінятись у справах. Вони разом далі будуть, але не в цей день. Так показано. Цей день кожен своїм чимсь буде зайнятий. Навіть якщо вони просто разом поряд, то це, знаєте, як кожен мовчки робить щось своє. Нема багато спілкування, нема такого, щоб люди якось зосереджувались один на одному, на своїх справах. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. А тут королева жезлів запускає зміни, такі швидкі, конкретні зміни. Що тут? Угу. Тут більш нафантазованого в цих змінах, взагалі, от в тому, що буде робити ця жінка. Це, знаєте, як може дійсно фантазія якась, яку хочеться втілити і щось почати новеньке. Для когось, може, знаєте, як нафантазувала собі і все, більш мені нічого не треба, обнулюю все, відмовляюсь від всього, але не буде розриву тут, не показаний він, не буде обрано так, що все, більш нічого. Тут просто емоції. Тут емоції, які от треба витримати. Треба дати цій жінці от просто виплеснути ці емоції. Хай вони там через край, але поки вона їх не виплескає всі, не викине з себе, нічого не буде. Ну, це просто от Треба їй висловитись, може там покричати, може там тарілку другу розбити, але так треба. Це такі емоції в неї в цей день. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки завтра. О, ну, то таке. Дивіться, ну піде, піде. Піде, просто от не хочу і кардинально все змінюю. Тут жінка дійсно піде так. Ай, розійдеться так жінка, що чоловік може, знаєте, як дверми грюкнути, там, сказати, та не хочу з тобою. І буде потім ходити і думати про всю цю ситуацію. Знаєте, от не найкращий день для стосунків. Далі будуть знову разом, але от цей день він такий, що зайвого наговорять один одному і багато. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, я ж кажу, тут жінка зайвого наговорить. Хоча буде вважати, що вона так захищається. Ну, може, воно і так. А потім буде врівноважуватись. Надвечір вже так, знаєте, більш спокійно, вже буде закрита тема, але ранок почнеться не з кави, це точно. Там буде так багато наговорено. І, знаєте, на упередження буде діяти. Вона, наприклад, знає вже свого чоловіка. Вона знає, що якщо не вона влаштує скандал, то він його може влаштувати. Тож вона вирішить, сьогодні я шкандалю. Давайте про роботу дивитись, що у вас буде завтра в роботі. Ну, тут або ви, або вам буде допомога. Буде така ситуація, коли треба буде втримати своє. Коли, наприклад, якісь ваші знання будуть у вас випитувати, будуть дуже хотіти ваш досвід собі забрати. Ви як відсторонитесь від такої можливості, ви все ж таки свій досвід лишаєте собі, свої знання теж здебільшого лишаєте собі, не те, щоб ви там взагалі проти ділитись, але До певної межі. Все ж таки, от найбільші секрети, таємниці, що роблять вас майстром, ви лишаєте собі. Маєте право. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти завтра. Угу. Угу. Ну, дивіться, все ж таки, приймайте, або це ваша така ситуація буде, оце відлюдництво, або поряд з вами є якась людина, яка буде просто небажання спілкуватись. От може людина там, наприклад, майже весь день промовчати, як, знаєте, не виходити на зв'язок з вами. От якийсь момент відпочинку, і це треба людині. А вже потім людина швидко наздожене всі якісь там пропущені моменти. Приймайте, як є, це не показано як щось дійсно погане. Просто от так треба. Або вам, або людині в цей день. Від чого краще б за все відмовитись в цей день, давайте побачимо. Від чого відмовитись? Якщо вас хтось навчає, як, що вам робити, який шлях обирати і куди йти до, ну, там, до своєї мети, може, щось бажаєте зробити, як нав'язливість, от від цього відмовляйтесь. Бо чим все завершиться, от просто пересваритесь і все. Ви не приймете точку зору людини, хоча людина старша за вас, людина знаюча, людина з досвідом, але, як то кажуть, дай мені свій напрацювати. Отут така позиція, що я поважаю тебе і твій досвід, але хочу свій напрацювати. І знаєте, вами обраний шлях, він буде гарним. Ви будете задоволені тим, що ви оберете, що ви зробите самотужки. Далі. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не уникнути. От стану захищатись, стану Коли, знаєте, спілкування з, от король кубків у нас тут виходить, з такою людиною спілкування вас буде налаштовувати на самозахист. Для когось це він буде захищатись від вас, бо ви щось своє будете дуже так, знаєте, наполегливо, нав'язливо доказувати. Ну, цього не уникнути, нічого в цьому страшного нема. Це швидка якась ситуація, це не буде розтягнуто на весь день, це може бути, знаєте, як просто невеличка суперечка, але, ну, така, як запалились сірнички, бистро, швидко так перегоріли і все, і забули. Далі. Порада від вищих сил. Для вас порада від вищих сил. Угу. Угу. Дивіться, тут як бажання щось зробити, але й в той же час, коли ніяк не можете наважитись, бо знаєте, що це не просто, нелегко. Але думка, <laughs> яка вас не відпускає, вона вас тримає, оце, знаєте, як все одно це треба зробити. Все одно я знаю, що якби хотілося би, не хотілося би, а все одно треба тримати під контролем, наприклад. Або це якісь ваші внутрішні страхи, з якими ви самі собі кажете, це треба пропрацювати. Ну, тобто, угу. Для когось це ви так про людину будете знати, король кубків у нас тут виходить, який, як, він то рухається, але якось довго. Рухається в бік королеви жезлів. Хочеться, щоб швидше. Він, знаєте, з зупинками рухається. Але тут якась така ситуація, що він як внутрішні відпрацьовки йдуть в людини. Він тому так не швидко рухається, що він з якимись своїми внутрішніми страхами бореться. Тож тут швидше не буде, тут наберіться терпіння. Я знаю, що королева жезлів, вона зазвичай нетерпляча пані, але в цьому випадку інакше не буде. Ну, просто треба розуміти, що людина веде таку величезну роботу. Він вже майже себе пропрацював внутрішньо, він може від якогось там конкретного страху позбавлятись, ну, якась невпевненість, якась така ситуація, Коли він сам собі розуміє, поки він це не прибере від себе, поки він це не пропрацює, він буде просто портити спілкування між вами, бо він весь час буде тікати від вас. Ну, це, як знаєте, як той відлюдник, який з'являється, поспілкувався час від часу і знов в свою якусь нору сидіти, це все пропрацьовувати в голові, що ж це ми там сказали один одному, а що я сказав, а відповіли мені що, а що я відповів. І оце отаке, знаєте, в голові воно крутиться, крутиться в людині. Йому треба, ну, як навчитись довіряти. Отак тут показано. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Тут приймати рішення прийдеться, тут буде пропозиція комусь з вас. Така пропозиція, коли людина вже обирає, вже робить цей вибір. Ну, знаєте, виглядає так, що був пророблений шлях певний, і цей шлях допомагає, ну, як все ж таки зробити вибір, роздивитись з усіх боків і прийняти те саме рішення, яке людину налаштовує на подальший рух, але вже в новій якості. Ось так тут. Ну, хай у вас все буде якомога найкраще там обрано і прийняті всі рішення, хай будуть якомога найкраще для вас. І бережіть себе. Давайте побачимось в нових відео. Всім дякую за зворотній зв'язок і за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!